У газмережах прокоментували проведення планових технічних обслуговувань, які анонсували на початку року. Техобслуговування здійснюють у будинках, вік яких понад двадцять п'ять років. Так як із дві тисячі п'ятнадцятого року такі роботи виконували лише на замовлення, то зараз, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, ці перевірки є обов'язковими.
Непроведення даних робіт – це є халатність, негативне відношення до безпеки самих власників, домоуправителів даних житлових будинків. Невиконання даної роботи ставить під загрозу життя жителів, безпека, ну і надійність газопостачання.
Нагадаємо, нещодавно ми повідомляли, що в одній із багатоповерхівок бульвару Дружби народів у Луцьку, де здійснювали техогляд, подачу газу не відновили. Так мешканці будинку провели тиждень без блакитного палива. Як розповідали люди, газовики приїжджали щодня та відновлювати газопостачання не поспішали. Як повідомляє Андрій Цибульський, такого плану роботи зазвичай займають один-два дні, та інколи бувають такі непередбачувані випадки.
Інколи бувають такі речі, що по деяких стояках відсутні споживачі. Тобто, що десь виїхали за кордоном, не вдома, хоча попередньо розміщалися. Відповідно, якщо є падіння тиску, ми мусимо попасти в квартиру, і інколи це тягне за собою трошки затримка, тобто відхилення від графіку. Зазвичай ми в той самий, як запланували, стараємось пустити, виконуємо пуски, де все гаразд, а де є певні трудності, вони перекладаються. Інколи, звичайно, це затягується. Ну, але не з нашої вини.